Не сидиться Надя в хаті.
Собрала коробку, осталися квіточки. Красота. Сейчас разломаем, покажу. Мы це такі. Там нежно. Давайте взяла вот це. Ломать. Просто вообще.
Яблочко.
Ну, да. Просто красота. Угу. Нежно, нежно. Сейчас кофе нальем. Чи тут, чи на лавочке.
Та тут
Тут. Угу.
ветер дует.
Скоро як задує і на вулицю не вийдеш, да?
Мгм.
Андрій через півчаса на роботу. Є трошки время. Там Ігор <laughs> під'їде.
Та вот, хоть успеваю приезжать, монтировать, хорошо, девчата снимают что-то. <laughs> Вчера вообще спорить со мной начали. Говорю, як видео назвать? А я говорю, ну я ж не знаю, про что вы снимали. Вот, это ж если я снимаю, я там знаю про что. А, и то снимали, и то снимали.
Да. Зараз піду кофе налью, бо вже закипіло. Ну, це ж растворимо. Сьогодні.
Вот. <laughs> Вычухала, я говорю, подожди, чтоб все упали. Потом лучше будет. Я говорю, ну, смотри, сама оно вот опять насыпала. Это шелковица ж чуть-чуть оно осталось. Так, каже, мама сегодня меня загнала. <laughs> С Ниной что-то. Я говорю, правильно, холодно еще на улице. Это, шляться. Я то одеваюсь, а они ж, как всегда, повязочку якусь одела, все, думаю, что тепло. Вот таке.
Все, кофе готово. Я тобі даже.
Даже Надя согласилась заварить. Че это растворимо попить?
Так а що ж ждать скільки? Ти уїдеш уже. І все, дівчата не хочуть. Ти не обіжайся, що я тебе не провожаю в школу.
В смысле?
І на роботу.
Чё? Ну, наоборот, говорю, Игорька, я говорю, тихо, я говорю, хай девчата, если это самое отдыхают, что собрались и уехали, что покушали вместе, сейчас вместе завтракаем.
Ой, я що, я Ігоря
То есть папулечка мне сегодня багато этих наложил. Я ему три этих блина положил. Я говорю, їж багато, говорю.
Ага, творожок надо їсти зі сметанкою.
А, я говорю, с твоей удачей, як ты вот это летаешь туда-сюда, говорю, тебе кальций надо, а тебе не надо. <laughs> Я говорю, что ты сразу переводишь на меня стрелку? Это?
Ну, тепер вже, наверное, по той лестниці не бігає, да, так не скакає. Ой, і надо ж це. Та що я знав, кажу, що воно так буде. А.
Так, вот эту метелку заховать надо кудись.
Яку?
А вон, шесть зубов, они гребут ей.
А, оцю пластмасову.
А, чи другую купить, они такие дешевые пластмассовые. Добре. Сыр сыром.
Точно.
Хочу еще торт делать. Скажу, сиди уже отдыхай, не.
Та я дороблю, що я буду завтра його, здрасте. Хай це вже буде готово і все. Знаєш, як воно, як куди їхати, так оце нічого не хочеться. Потім делать щось. Це встала ходити, попробую, який ніжний зефірчик получився. А это. Не сделаешь що, ну що. Помаленьку, потихеньку. У мене ці, що сталися, теж рози, я буду на торт ставити вже готові. Бок торта там сделаю, так і це буде, я думаю, красиво.
Скажи, что себе это.
Ну, собі, да, щось наляпаю. Може, добавлю з крема якийсь цвіток. Это, ну, подивлюся, в общем, не знаю я. Воно, знаєте, я ось цей робила жінці, да, это, думала, зараз я візьму розу сделаю і візьму, це ж фантазійний цей цвіток сделаю. І это. І буде, думаю, красиво. Взяла красный, буде, кажу, думаю, красный, розовый, білий цвет. Так що, знаєш, начала делать, це ж, сделала оці ж бока. Ти не бачив, я тобі фотографію не показувала. Бока сделала, це ж дивлюся, це ж завитки вже зробила. І вже все, вже ви бачите, що вже от красный цвет тут не надо. Ну, не то, що красный, можна і красный там, і все там, да. А вже ви поставили, думаю, буде от ніжно-розовий, щоб от ніжний тортик получився. І буде ніжно-розовий, і не надо мені розу, і ще отакий цвіток, і все. Щоб один був цвіток, все. І я зробила ці три цвіточка такі от. І не наляпісто, так би, як сказати, знаєте, і ніжно так получилося, і красиво. Вообще, мені понравилось дуже. Дітям теж так глянули, каже, мама, вообще.
Да и Нина, скажем, заказчице понравилось.
Да, це саме головне, що людям нравится, і я довольна. Саме головне. О, так що так от. І собі ще щось наділаю. А собі вічно, знаєте, як ото, не знаю, чи.
Что-нибудь таке попростенько.
А, таке, що теж. Это, так що, отакі діла. Зроблю щось та і буде. Нічого.
А все равно, да, трошки похолодало.
Да, заходь, а то без шапки сейчас.
Воздух такий холодний такий став. Я зараз піду это, курточку зимню. Шапку надо, наверное. Та завтра, може, ще пов'язку.
А то кинетесь, да, повязку. Все женщина уже шапка.
Шапку. Я это ж підстрижуся ж.
А.
Та ну і що, приїду, ще ж, так воно ж все, що туди опять проїде. Ну, подивимося. Подивимося. Головне, дождя сьогодні немає. Ну, я ж кажу, воно і хорошо, що дощ, особливо от кому надо, да, отак от
Я же говорю, в этом году много, много озимки насадили.
влажність, щоб да, надо.
А ей же ж укорениться надо.
Це хорошо, що вовремя пішло все, що мороза такого зараз немає прям. І це добре. Ой, ну нічого. Що буде, то буде, як кажуть. Яка погода буде. Встали, саме головне, встали і все хорошо. Так, мої хороші. Так, пішла я зараз.
О, на ужин что там девчата планируют?
Я ж не знаю, я ж кажу, давайте я ще щось это. Да, все, начали опять. Нічого нельзя сказати. Давайте, кажу, я буду щось это. Ні. Ну, так, отак от, бачите, як воно виходить.
Идти подготавливать, то через полчаса загорится, чтоб.
Мамочку жаліють. А, в мене все готово вже. А це бок торта, я думаю. Щось таке, не знаю, що. Щось та придумаю. Ну, сделаю, да, там. Такий, щоб, знаєте, трошки об'ємненький був. Да.
Да.
О, сейчас включу світ. Все, я освободилася, зробила красоту. А тут все як завжди. А що, дощ іде?
Капає.
Капає же мороси. Сейчас этот Игорек уже должен приехать. Уже время. Хоть успела уже все, свет еще горить. То бросай, хвати.
Сейчас дай дорожку доведу.
Дометай, дометай. Я тоді замела і все, і вечором опять як нападало. Ну тоді ще було скільки листя, а зараз уже все, нема, все, вже їх і не буде.
Ну, а вже воно лисе.
Ото і хорошо. Все. Порядок. О, все, вже не моросить нічого. Вже нічого не моросить. О. А ну розкажи мені, як рука?
Нормально.
Нормально? Точно?
Їздить можна.
Да?
Нічого не болить.
Не болить?
А, не десь.
Не замерз? Що ти хочеш? А, поцілувати же ж.
А, мене я грязна.
Здрасте ж сказати. <laughs>
Та нічого страшного.
О, велик нормально.
Та нормально. Заганяй его.
Так, заганяй, да, давай. Сразу туди, в гараж свій.
Ага.
А куди ти? А ти отам їдеш?
Да, бо я сюди не пролізу.
Об'їжджаєш? А.
Ой. Так. Опа, тюль сюда. Так, надо снимать уже цю тюль, постирать і хай лежить. Уже все. Тільки мішає. Тільки мішає.
Я ще пол тут помою, все.
Кого?
Пол помою.
В веранді.
И тут.
Порог, да, тоже.
И тут.
Трошки надо. Що, піде этот, гречку на вечір поставить, да?
Да.
Гречку. З масличком. Там есть колбаса у нас еще. Мясо будем уже на это, да?
Угу.
День народження. Кожен день м'ясо їсти надоїдає. Так. Доїхав нормально. Ну і слава Богу. Вже рука, значить.
Ну ти кажеш, я думаю, він пішком.
Ні, я глянула відкритий гараж.
Промок сильно чи ні?
Та ні.
Чуть-чуть. Петь, заходи, греться.
А чого ти шапку? Ту ж треба одягати шапку.
Ти сказала синю, я не поняв прикус.
Ота наверху синя оця ж теж, що ти носив. Що, як діла?
Так це теж синє. Нормально.
Нормально, уроків багато.
Та не дуже.
Папу бачив?
Бачив і не раз. Разів 10 точно.
Та він до нього бігає.
І у вікно, і вже як хоче.
<laughs> Він наблюдає. Наблюдає, щоб не пригав, не скакав опять.
Ага.
Тепер уже буде наблюдати, є кому. Щоб не скакав туди-сюди по тим ступенькам.
Все, я.
От тебе угораздило, да?
Ага.
Ой, господи. Ну нічого, давай зараз передівайся, руки мий, покушай зараз.
Це, я думаю, уборку не.
Та ничего, просто листья замести решила.
Покушаєш і будеш уже тоді уроки займатися. Вчора швидко зробив уроки,
До
Да.
молодець.
6. Ну, точніше, до 7 десь так.
Молодець. Ну, то таке вже дороблювали, да?
Ну да, коли вже этот. Іди переодівайся.
Умничка, все. Замерз? Холодно?
Дуже.
О, а ти бачила, ту кофту дала тобі тепленько, а так би взагалі б замерз. Все, давай, заходь.
Та я думаю, можна вже і зимню курточку надівати.
Курточку? Ні, а це завтра, якщо то одівай.
Бо я замерз ужас.
Курточку. Світ хоч поки є, це до 4:30 світа не буде. Ой, буде світ, а тоді вже кушать.
О, так уже даже лучше.
Сейчас ты даже успеешь, сейчас покушаешь та это.
І уроки якісь сделать.
І уроки зробиш, да.
Ага.
Давай спочатку передівайся.
Дом, як тепло, коли що да.
Тепло. <laughs> Хорошо, тепло, тепленько. Ой. Ой, такі діла. Ну, слава Богу.
Мы чуть-чуть намокли, конечно.
Ну, та що ж тепер, нічого не зробиш.
Привет.
Машинки на місці. Що ти мандарину не доїв чи що?
Да.
Чого?
Не знаю.
Ну, є такий. Насчет бананів від апельсини, мандарини, це. І це що так, отак, а, це ти так заїжджаєш, да?
Угу. Туда можна виїхати.
Угу.
Понятно.
Оця ось штучка піднімається до другого поверха.
Угу. Ясно.
А там уже вертольот стоїть.
Все, ну ладно, давай переодевайся.
Угу. Курточку треба буде повішати, щоб висохла.
Давай я повісю. Так. Пішла. Смачно.
Угу.
Кушай, кушай.
Дуже-дуже.
Угу. Кушай. Так, все. Так, ладно, піду сейчас. Хочу в підвалі перець взяти жарений, що ми закручували. Перчик візьму. От, не за, де вона? Аня! А де ти?
Я тут.
Де? А, ти там, бач, а я чую там, вроді ти гукаєш, бач, нічого. А ти коли в хату ж зайдеш?
Сейчас.
Так, я зараз поки з погреба виходжу, тебе тут і близько вже нема.
Я еще подумаю.
А, щас, щас, щас. От не загониш, я ж кажу. Я ж кажу, це із дитинства така оце. Де Аня? Де Аня? <laughs> Вона на город піде, сапку візьме і щось оце там, боже мой, та куди ж ти не. І це бува, это, посапує там оце і морковку, все підряд тут <laughs> пересівали, скільки. А вона ж думає, зараз я думала, то бур'ян, що вона поки не знала нічого. І оце. <laughs> Ой, господи. А ну піде зараз чи ні, вона зараз. Гляньте. Взяла відро.
Мама.
Да, я наблюдать буду, щоб зашла вже в хату, хватит. Все, молодець.
Сейчас я вот это загребу и все.
І все, да?
Да. Ну и полы помою и все. Ты гречку поставила?
Та я думаю, минут через 10 десь поставлю.
А.
Ще там півчаса.
Я просто позаметала тут было, ну как ты.
Ні, ну туди листя були, правильно, молодець. Як просила, то і оставили.
Да.
Муся, ти іди сюди, куди ти залізла ото? Кс-кс-кс. Ти чого туди сіла? Що це доставати з підвала? Я папі перець, він казав, хоче.
Огурцы достань.
Огірочки у баночки, да?
Да. Да.
Сейчас, хорошо.
Яблука намило, он беріть, їжте. То поставиш і все. У нас Ігорюк, от яблуко це ж візьме, поріже, отак, знаєте, тонко-тонко поріже. На блюдечко, оце, каже, приніс, а я лежу вже, віддихаю вечором, а він приносить, мамулечка, на, каже, тобі яблучко. Кажу, та я не хочу, їж, кажу, сам, я не хочу. Ні, ні, на тобі їж. Він оце, даже оце половинку яблучка отак поріже і принесе. Оце мандарину там і ще щось, оце все, він іде, несе. На, на, оце. Такий. Да?
Іди, сейчас захочу, тобі що тепло?
Ля-ля. На мене. А ти?
А я що?
Ой, і це таке, та так тоненько, знаєте, я так, ну я кажу, ну давай, ладно, дитині нельзя так відказувати, бо він буде обіжатися. Я кажу, дякую, він такий довольний, то щочку підставляю, цілувати його, то знаєте, так от. Такий, зараз він покушає, буде уроки вчити. Бачите, приходить йому уроки, знаєш, уроки треба робити. От. Перше время було, я ж кажу, важковато, зараз уже, кажу, зараз оце, это, покормила, зараз він доїсть. І я така, зараз уроки, каже, треба буде робити оце.
Понятно.
Уже бачиш такий, да? Раніше.
Ще 2 дня осталось и выходные.
Да. Это. Ти точно пішла в хату?
Ну да, мне пол помыть надо.
Давай, я сейчас иду, да.
Ой, тряпкой для пола надо.
І это. І раніше я ж кажу, що було трошки, ну, заставлять надо було. Було заставлять надо було, і так, знаєте, важкувато трохи. Ну, нічого, справлялися, а зараз уже він дуже багато з ним балакали, звісно, ну так, балакати треба з дітьми, балакати треба і об'ясняти треба, що так буде лучше, і ким би ти хотів би стати, отак, от, знаєте, він каже, тим би ти там хотів би. Ну, так для цього треба вчитися. От і все. Нічого. Все буде добре. О, все. О, як пуля оталя. Літає. Літає вже. Муся. От чого ти туди полізла? Ти куди полізла, скажи? От там інтересно, птички співають, да? Тільки не надо їх трогать, пожалуйста. Ти грається щось. Правильно, двигатися надо. А ігрушками ніякими не хоче гулятися. Купляли скільки теж. Ну. Кс-кс. Давай вилазь, чи слазь. Муся. Так, все, пошлите. Сейчас достану перчики и огурчики. Сейчас достанем. Так.
Опа. Опа, опа. Капусту тут положила, я подвал її не опускаю, тут хорошо їй, все прекрасно. Сейчас свет включу. Опа. Не поняла. А, тут що, света немає. Так, пішла я фонарик брати. Так, піду вже, тоді вас туди поставлю. А в кухні покажу огурчики, які є. Наверное, лампочка там згоріла. Поменять надо. В подвалі. Був світ. Там. Так. Все, нормально. Все хорошо. Доїхав хорошо. Головне, щоб рука не боліла. Напрягати не треба дуже. Я прийшла.
Та як я тут пол мою?
Я прийшла. Ти теплу воду хоч взяла?
Да.
Молодець. А, видно, що аж прям так гаряча, да? А ця тут для галясає. Муся. Сторожу, сторожу, щоб вона зайшла. Нікуди не випускай її, пожалуйста. А то щас надумаю.
Мусь, выпускай меня.
Головне, що кофта по тобі якраз, да? Ну, трошки малувата, ну нічого страшного.
Да. Она на меня вообще-то.
Надо буде трошки это, да? І, ну, на тебе, на кощі. Це ж все для тебе. <laughs> Ой. Молодець. Молодець. Дівчата учаться. Сидять, пишуть щось за столом. Так. Так, я вообще. Ну давай, домивай, я потім піду этот.
Нет, ты будешь ждать, пока не закрою.
Вона, та этот, щось, лампочка, наверное, згоріла.
Де?
У погрібі. Сейчас піду.
Я вчора ходила, ще був світ.
Бу, я ж кажу. Та надо это, значить.
А, ні, я вчора з фонариком ходила, бо світа ж не було.
Этот. Та ні, вчора було, я ходила ж этот. Надо поменять лампочку.
Ну, папа прийде, поміняє. Це вже ж завтра.
И это, ну да. Достану перчика. Ой. Ви ж не їсте з чесником перець.
Ні.
Ні на перець не їсте, чеснок не їсиш. Віка за вами дивиться. А Ігор, бачиш, салат оце з рисом понравився.
І я їла.
Ну, вкусний, да?
Да.
Візьмеш собі з собою, да?
Да. Ти ще й питаєш?
Ну, я это дам, візьмеш. Мені якби успіть эту капусту заквасить би. Да? Чи ні?
Уставив.
Що?
Нічого.
Я нічого.
Завтра гляну, якщо це, щоб заквасить банку. З собою тоді, якщо що, візьмеш. Пірожочки наробиш. А то розбалувалася.
Я?
Да.
Чого це?
Та откуда я знаю?
Вон, мам, іди, ще скоро світ виключать.
Так ти ж мене задержуєш.
Так іди, я тебе пропускаю.
Так мені треба фонарик.
Та йди, господи, що.
Так, ладно, все, я пішла.
Вон муську забір. А де вона?
Не знаю. Так, сейчас попробуємо огірочки, перчик. Перчик. Так. Що у нас тут получилося? Ну, це по-фінськи. Хто закривав? Ми закривали, показували. Огірочки. Пахне. Огірочки. Там тож писала жінка, Надя, що ти все нюхаєш? То що мені все інтересно, який запах у цього всього. Ну от. Пахне. Дуже пахне хорошо. І теж Ленору то чи що поставила і сюди. Ну так а як його брати Ленорі, наприклад, якщо не понюхати, і що ти взяла? Є пахучі таке, є таке, що ну, не нравиться запах такий, правда ж? І мені треба, щоб нравилося. То і нюхаєш, всі нюхають. Ну як всі, не знаю, ви, мабуть, і не нюхаєте, ну, скільки дивлюся, онучки нюхають. Ой, а это вообще перець, я вам кажу. Це просто красотень. Жарений перець з чесноком. Ой, вообще. Андрію дуже нравится, любить цей перець. Мені нравится тоже. Вот так вот. О. Вот это красота. Вот это красота. А де ножики всі? Всі помили туди внесли. Хочу огурчик отрізати трошки. Клас. Да, по-фінськи це хороші огірочки. Так що цю гречку поставила. Зараз понарізаю все. Та і вечеря готова. Зараз Купаться хто що вообще. Бачите, який перець. Класний. Огірки теж вообще вкуснючі. Ну, хто закривав по-фінськи, знаєте. Вообще красота. Так що так от. Пробуйте все. У мене є рецепт цей на каналі. Там треба дивитися, де. Вот так. Всем приятного аппетита, у кого есть, кушайте. Все, мои хорошие. Всем здоровья, всем благополучия, мира, добра. И всем пока-пока.